Чого, коли тебе б'є струмом, мені смішно, а коли мене б'є струмом, мені погано? Можна помінятися?
Я з тебе не сміюся, коли тебе б'ють струмом.
Вибач. Просто це...
Ні.
А, то це ж все через тебе. Куди закінчилось, боже мій. Там це все. Гей, це другий випуск шоу, де нас херачать током за те, що ми сміємося зі смішних відосів. Починаємо.
Мужики, я посрав!
Жесть. Сука, як воно. О.
Só um pouquinho louco, né? Na casa do vizinho.
Помер.
Deitado.
Ой. Та ч... Я не сміюсь. Я не сміюсь. Це було не смішно. Сто відсотків ні. Ти чому так неочікувано завжди? Коли я очікую, воно мене не б'є. Коли я не очікую, воно мене б'є. А! Це було дуже смішно. Ну, якби ще хтось не сміявся за кадром.
Ти, наприклад.
Я б убила.
Мені його шкода. Він Це мило. І страшно.
А футболку білу хто буде стирати?
Ну, да. Блін, воно ж буде стирати ту футболку, реально, ти права.
А що це? Це кермо чи що це таке? Ну да, це кермо, але...
Опа. Страшно. Дуже страшно. Та чого? Тому що мені страшно. Це інший формат шоу, господи.
Правила міняються на ходу.
All right, ready? Go. Let's go.
Що буде? Що буде? Що буде? Він в голову їй попаде? Що буде?
Я би розійшлася з ним після такого, якщо чесно. Це піз...
What the? Where'd it go? Where'd it go? Do you want to eat it?
Гад, паскудник. Правильно, не бачу.
Ти думаєш, він дійсно обригається?
На тварина.
Треба так теж робити.
Я в шоці. Я задумалась над цим.
Можна ще, типу, в метро сісти срати, наприклад, теж. Люди, я думаю, <laughs> втічуть.
Блін, ну прикольно. Елемент неочікуваності. Я думала, що вона стрибне якось криво. Стрибнув він.
А, я думала, ти про те, що нас вдарила, це елемент неочікуваності.
Та це взагалі такий неочікуваний елемент.
Це якраз елемент очікуваності.
Трапиться. Ніколи не трапиться. Ой, мене таке лякає. Це мій любимий кот. А, ти я ж просто посміхаюсь, це мило, чому струм цей мене вдарив.
La tapa del hidrante, ahí venden ropa, y este es el perro electricista. Mira, ese
Це пес.
Майже Тесла.
Ну, блін, чому зі своїх жартів не можна сміятись?
Я не знаю, що він робить, але для чого він це робить?
Oh my god, this chicken is amazing. But what, this is chicken, yeah? Is it chicken?
Вау. Це, мабуть, дуже боляче.
Ну,
Нам не понять.
я думаю, нам би теж було дуже боляче, якби ми так впали.
Хоча, ти права. А, чого, коли тебе б'є струмом, мені смішно, а коли мене б'є струмом, мені погано? Можна помінятися.
Я з тебе не сміюся, коли ти б'єш струм.
Вибач.
Ні.
Просто навіщо? Просто, просто навіщо? Тортури.
Tendência dois mil e vinte e
Що за?
Чому?
dois, tropa. Corte cabelo de taça. Se não gostou do pique guarda-chuva, só baixar que fica zero.
Я подумала, що це хтось щось з глини <laughs> ліпить.
Я не винна, що вона сказала з глини.
А тобі не здалося, що це схоже на, ну, типу, глиняний горщик такий?
Ну да, да, да. Просто коли ти це озвучила, це стало якось більш смішно.
Speed freaks out in the desert with no roads have to go to extreme measures to get their fix.
Воно закінчиться.
Це, типу, арабські шейки приїхали на е, віслюку покататися?
Боже, мене аж ноги корчать під столом. А! Що він там пиляє?
Шлагбаум.
Каріна!
Ти спиталася, тобі дала відповідь. Що він пиляє шлагбаум?
О, я кулінарка. Бідні соняхи, що я...
Мама, мені тебе шкода, яке смієш.
Але це, але ця музичка, це музичка, це ж з, з чого? Да, з цієї гри.
Llamas are a highly social South American animal that have very versatile wool, can live up to twenty years, and grow to about six feet tall. And they spit.
Ми в зоопарки були. В зоопарки були. То цей харканула теж одна така тварюка. Ну, хотіла.
На тебе.
Ні.
На кого?
Ну ладно. Він сказав, що він більше туди не підійде.
Смішно тобі з цього?
Мені, ні, мені не смішно, але, ну, може смішно.
Може, чуть-чуть.
Не поняла. Він не справжній, типу?
Що буде?
Він зникне.
Зробимо ставки. А що так банально?
Але ти побачила, що він не зник?
Почекай. Тобто. А де він дівся?
Ти не побачила, що він не зник?
А, Боже. Просто його пузо злилось з простором.
Thank you, thank you, thank you.
Enjoy.
Oh, you enjoy.
No! Guys, no! Oh, no! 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 No means no! No!
Ай.
Я ніколи не могла зрозуміти, в чому прикол цих відосів, типу. І в тіктоці їх купа і так далі. Наберуть собі коло, двадцять штук, посадять з нею одну людину, типу, потім і різко їдуть, і різко тормозять. Чому за ним біжить поліцейський?
No le pare a nena. No le pare al indio que lo que mata es la flecha.
Це повітря, типу? Таке вдруг ніби воно бездонне там взагалі.
Так, <laughs> та, та, блін. Я так старалась триматися, що?
爱的回归线，有期待，天 会晴。
Клас, у кота талант. Та я посміхаюсь, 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 я не сміюсь.
Я обригаюся наступного разу.
Не треба.
А, а. Слава Богу, коти закінчились, боже мій. Я ще, я ще перед котами так тримала, щоб не сміятися, що мені накопилось сміху за п'ять відосів.
Пес.
Фух. Це такого пса хочеш тобі?
Він трошки худішу, бо він трошки <laughs> великий якийсь.
О.
Oh my. Я думаю, дитині це не подобається.
Та дитина там чилить, кайфує. Бачиш?
Не бачу.
Капець.
Невже вони всі зараз полетять? Всі зараз полетять. Полетять зараз усі. Усі. Усі.
<laughs> Та не коментуй, мені з тебе більше смішно, ніж з них.
Але це дуже гарно.
Полетіли. Особливо, коли вони потім попадають в водойми, забруднюють нам все. все. Чуєш ти? <laughs> Вийди з кадру, якщо ти не за еко-активізм.
За еко.
А, то це ж все через тебе. Закрийся чимось, я не знаю, я з тебе сміюсь.
Я ж кажу, що йому потрібно там якусь ширму поставити, щоб ми його не бачили просто. Не бачили.
Фух.
Боже, яке воно бідове. Це що? Я люблю таке.
Каріна, що ти? Слава Богу, це останнє.
На цьому все.
Дякуємо, що дивились нас, сміялись з нами. Пишіть коментарі, і якщо вам подобається, все ж таки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити третій випуск. Дякуємо.
Всім пока.